Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – Андрій М'ястківський «Наш рід». Та для початку трохи мовленнєвої розминки. Подумай і скажи, чим закінчується і зима, і весна? Дам підказку. Чим закінчуються слова зима і весна? Буквою А. А тепер подумай. З Б нестерпним я буваю. З М весь одяг поїдаю. Хто у нас може з'їсти одяг? А що може бути нестерпним, якщо М замінити на Б? Нестерпний біль. А ось одяг може з'їсти міль. Ще трохи пограємо. Утвори з букв слова барвінок інші нові слова. Використовуй тільки ті букви, що є в слові барвінок. Можеш для зручності взяти навіть ручку та папірець, щоб не забути слова. Поставити відео на паузу і пару хвилин потренуватись, скільки слів вдасться тобі скласти. Давай подивимось. Мені вдалося скласти такі слова. Бар, бра, раб, рак. Краб, кіно, коні, кора. Вінок, вікно, ранок, рівно, бірка. А чи вдалося тобі скласти декілька слів? В цю гру можна грати в будь-який вільний час. Але у нас продовжується урок. Тож ми починаємо працювати з підручником на сторінці 33. Сідай зручненько та послухай оповідання «Наш рід». Автор цього оповідання Андрій М'ястківський.
Мама вишиває на білому полотні зелений барвінок, жовтогарячі чорнобривці, сині волошки. Навіть маленьку качечку вишила. Що це буде, нене? Питає Дмитрик. Українська святкова сорочечка для тебе. А чому українська? Допитується хлопчик. Бо вишиваю такі квіти, які ростуть на нашій землі. А земля наша зветься Україною. І ти маленький українець. А ти, мамо? І я, і твоя бабуся українки. Твій татко і дідусь українці. Ми українського роду і любимо нашу землю, наші квіти. Україна як наша рідна хата. А в наших сусідів не такі самі квіти цвітуть, як у нас. І такі, й інакші, свої. Тому й вишивки в нас і схожі, і різні. Ось таке чудове оповідання. Хто дійові особи цього оповідання? Мамо і Дмитрик, правильно. Що ж мама вишивала для сина? Сорочку. Давай потренуємося читати слова, які нам зустрінуться в тексті. Читай швидко. Впевнена, тобі вдалося прочитати всі слова. Якщо ж в якомусь слові була зроблена маленька помилка, нічого страшного. Читаючи оповідання, ти її швидко виправиш. Але перед тим, як почати читання, давай трохи порухаємося. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож приготувалися.
Хой, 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 хой. Спочатку ось так, покрутись, посміхнись, ця мелодія не зможе тебе стримати. А ну-ка з правої ноги тримайся прямо, давай, ногами рухай. Та не зівай, вільніше ось так. Два кроки вперед, тепер присідай. Покрутись та співай. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі, я танцюю бугі-бугі кожен день. Хоу, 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 па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па. Хоу, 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 па-па-па-па-па-па. Ей, друзі, це ми втрачаємо ритм. Ану, зібралися? 1, 2, 3 і... Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Хто справжній бугі-бугі хоче стати, треба, друже, у ритмі танцювати. Ти маєш знати, що таке наш стиль. Тут все серйозно, тут не полька, не кадриль. Динамічні кроки, ти дуже крутий. Починаєш розуміти, як то бути живим. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі, я танцюю бугі-бугі кожен день. Хоп, хоп, хоп. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Як тільки набереться 500 лайків, наступне відео уже у нас на каналі. Всім па-па!
Натанцювавшись, повертаємось до роботи. Сідай зручненько, перевір, щоб добре освітлювався твій підручник, постав відео на паузу і самостійно прочитай оповідання «Наш рід». Коли дочитаєш до кінця, повернись до перегляду. Які речення в цьому оповіданні треба прочитати здивовано?
Так, речення, де в кінці стоїть знак запитання. А хто з дійових осіб оповідання дивувався? Хлопчик Дмитрик, абсолютно правильно. Спробуй зараз, поставивши відео на паузу ще раз, віднайти в тексті речення, які починаються так, як на екрані. А знайшовши потрібне речення, прочитай його до кінця. Продовжуємо роботу з нашим підручником. Придивись уважно до смайлика підказки. З якою інтонацією треба прочитати речення, що з'явилось на екрані? Прочитай здивовано. Що це буде, нене? Прочитай з такою ж інтонацією наступне речення. Речення, в кінці яких стоїть знак питання, ми читаємо здивовано. А тепер знову відео на паузу і прочитай в особах розмову мами і сина. Візьми на допомогу того, хто є поруч. Маму або тата, бабусю або дідуся, а може старшого братика чи старшу сестричку. Домовтесь, хто буде читати слова Дмитрика, а хто слова мами. Та прочитайте їх розмову по особах. Спробуйте поставити одне одному запитання за змістом оповідання. Що б ще Дмитрик і мама хотіли б спитати? Або що ви хотіли б спитати? Давай запам'ятаємо народну мудрість і будемо це використовувати в своєму мовленні. Про рід українці давно казали: нашому роду нема переводу. А ще казали так: на що й клад, коли в сім'ї лад?
У дружній родині і в холод тепло. У своєму домі і стіни допомагають. Там, де дружня родина, завжди все буде добре. І всі проблеми та негаразди будуть сприйматися та вирішуватися набагато простіше. Що ж, мама Дмитрика вишивала вишиванку. Наш національний одяг. А чи носять вишиванки у тебе в родині? Продовжуй речення. У моїй сім'ї вишиванка – це... Наша українська вишиваночка – це справжній унікальний одяг. Адже він може бути і святковим, і повсякденним. І завжди допомагає нам виглядати ошатно. Ну а наш урок добіг кінця. Давай з'ясуємо, чи все тобі сьогодні вдалося. Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Хочеться вірити, що в кінці уроку наші кульбабки всі усміхнені. Адже ми добре попрацювали. Я тобі дякую за урок, за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!